Вітаємо на каналі 100 запитань. Як добре ви знаєте нашу культуру і мистецтво? До вашої уваги третя частина великої вікторини «Усе про Україну». На вас чекають 25 запитань про шедеври нашої культури та їхніх авторів. Готуйтеся перевірити свої знання. Починаємо. Як називається поема Івана Котляревського, що започаткувала нову еру української літератури? Енеїда. Це один з перших великих творів, написаний народною українською мовою у стилі бурлескно-травестійної поеми. Рік видання 1798.
Назвіть українського режисера, що створив культовий фільм «Вавилон-20», а також був актором у фільмі «Тіні забутих предків». Іван Миколайчук. Він актор та режисер і одна з ключових постатей українського поетичного кіна.
Хто є автором музики до пісень «Червона рута» та «Водограй»? Володимир Івасюк. Один із основоположників української естрадної музики, його пісні стали класикою. Назвіть відому голлівудську актрису, народжену в Києві, яка прославилася ролями у фільмах «П'ятий елемент» та серії «Оселя зла». Мілла Йовович. Народилася в Києві у 1975 році. Вважається однією з найуспішніших актрис у сучасному кіні, що має українське коріння. Тест. Як називається художній напрям, засновником якого є Казимир Малевич, відомий картиною «Чорний квадрат»? А. Натуралізм. Б. Імпресіонізм. В. Супрематизм. В. Супрематизм. Український художник-авангардист, який здійснив революцію у світовому живописі кінця 19-го, початку 20-го століття. Народився в Києві. Цей видатний актор очолював Національний театр імені Івана Франка та зіграв понад 100 ролей у кіно та театрі. Богдан Ступка. Його вважають одним з найкращих акторів Східної Європи ХХ століття.
Назвіть псевдонім, під яким відома видатна українська поетеса та драматургиня Лариса Петрівна Косач-Квітка.
Леся Українка – одна з найвпливовіших постатей в українській культурі. Вона є авторкою драматичних поем «Лісова пісня» та «Камінний господар».
Як називається унікальний архітектурний шедевр у Києві, збудований Владиславом Городецьким у стилі модерн? Будинок з химерами. Відомий своїм незвичним фасадом, прикрашеним бетонними скульптурами екзотичних тварин. Назвіть відомого українського режисера, що очолював модерний театр «Березіль» і був репресований у 1930-х роках. Лесь Курбас – актор, режисер та реформатор українського театру, одна з ключових постатей розстріляного відродження. Тест. Хто є автором пісень «Квітка», «Холодно» та лідером гурту «Океан Ельзи»? А. Святослав Вакарчук, Б. Олег Скрипка, В. Андрій Кузьменко. А. Святослав Вакарчук. Лідер одного з найвпливовіших рок-гуртів України, його пісні є символом сучасної української культури.
Хто є автором фільму «Земля», що став класикою світової кінематографії?
Олександр Довженко. Фільм визнаний ЮНЕСКО одним з 12 найкращих фільмів усіх часів і народів. Назвіть видатного українського композитора, автора мелодії «Ля мінор» та опери «Мойсей».
Мирослав Скорик. Він один із найвидатніших композиторів другої половини ХХ століття. Скорик є внучатим небожем видатної оперної співачки Соломії Крушельницької.
Як називається культовий роман Оксани Забужко, опублікований у 1996 році, який став маніфестом українського фемінізму? Польові дослідження з українського сексу. Цей роман викликав широкий резонанс і вважається одним з найвпливовіших творів сучасної української літератури. Назвіть видатну українську художницю, майстриню наївного мистецтва, чиї фантастичні звірі та квіти відомі на весь світ.
Марія Примаченко. Її роботи стали символом самобутнього українського мистецтва ХХ століття.
Тест. Хто є автором романів «Хмари» та «Микола Джеря»? А. Панас Мирний, Б. Іван Нечуй-Левицький, В. Пантелеймон Куліш.
Іван Нечуй-Левицький. Він був одним з найбільших інтелектуалів кінця XIX століття і ключова особистість в українській літературі.
Як називається собор, збудований Ярославом Мудрим, що включений до світової спадщини ЮНЕСКО? Софійський собор. Відомий своїми унікальними мозаїками, фресками та графіті, які засвідчують давність української мови.
Назвіть видатного українського композитора, що вважається основоположником національної класичної музики. Микола Лисенко – новатор, активний громадський діяч, дослідник української музики, автор опер «Тарас Бульба» та «Наталка Полтавка».
Назвіть український рок-гурт, який вважається основоположником українського готичного року та відомий використанням історичних та народних мотивів. Гурт «Кому вниз». Колектив відомий своєю музикою на вірші класичних українських поетів, зокрема Тараса Шевченка.
Назвіть сучасного українського композитора, автора тихої музики та одного з найяскравіших представників європейського авангарду. Валентин Сильвестров. Його музика часто медитативна, пристрасно емоційна, заснована на постмодерністській естетиці. Тест. У якому українському місті розгортається дія модерністського роману Валер'яна Підмогильного «Місто»? А. Харків, Б. Одеса, В. Київ. В. Київ. У романі описується трансформація головного героя Степана Радченка з сільського хлопця на інтелігента у великому місті. Київ є метафорою цивілізації та спокуси. Хто є режисером культового фільму «Тіні забутих предків» за повістю Коцюбинського?
Сергій Параджанов. Стрічка стала символом українського поетичного кіно та отримала міжнародне визнання. Назвіть видатну українську оперну співачку сопрано, яку на початку ХХ століття називали найпрекраснішою і найпереконливішою Баттерфляй.
Соломія Крушельницька. Вона співала на провідних сценах світу, зокрема у міланській «Ла Скала». Її тріумф у 1904 році з оперою Пуччіні «Мадам Баттерфляй» врятував цей твір від забуття і зробив її світовою зіркою.
Хто є автором п'єси «100 тисяч» та одним із найвидатніших драматургів театру Корифеїв? Іван Карпенко-Карий. Він один із великої родини Тобілевичів. Його п'єси критикували суспільні вади того часу, зокрема жадібність.
Хто є автором збірки «Кобзар» і вважається основоположником сучасної української літератури? Тарас Шевченко. Його творчість – це основа національної ідентичності, культури та мови. Тест. Хто є автором всесвітньо відомої хорової обробки «Щедрик», відомої у світі як «Carol of the Bells»? А. Микола Лисенко, Б. Микола Леонтович, В. Кирило Стеценко. Б. Микола Леонтович. «Щедрик» – це хорова обробка народної пісні, яка стала однією з найпопулярніших різдвяних мелодій у світі після її прем'єри у США.
Вітаємо! Ви успішно завершили третю частину нашої великої вікторини про Україну. Обов'язково поділіться своїм результатом у коментарях. Нам цікаво, як ви впорались. Не пропустіть продовження. Нагадаємо, нові вікторини виходять щочетверга і щонеділі о 18:30, а мегавікторина на 100 запитань у другу й останню суботу місяця. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові виклики та відкрити для себе більше дивовижних фактів про Україну. До нових зустрічей!